Не раз потрібна допомога вже. Коли прийдуть в житті страждання, шукаєм часто так людей, хто б допоміг в випробуваннях. Колись Ісу, коли Ісус йшов по воді, то у човні пливли всі учні. Повз них тоді хотів пройти, хоча на морі бачив бурю. До них він по воді пішов, повз них пройти чомусь хотів він, бо ж так недавно, зовсім ось, людей хлібами накормили. Чудо, побачивши вони, повинні вірить, не потонуть, бо ж учні є його вони. Та знову страх, невір'я знову. А ось іде хтось по воді. Тепер вже точно ми загинем. І хвилі все нас б'ють міцніш, а це є я. Будьте міцними. Так часто в нашім є житті. Великий шторм, нема Ісуса, а це до нас іде вже Він, як по воді, не відвернувся. А це є я, ти підкріпись, всі милості мої згадай ти, мені ти довіряти вчись, нехай шторми і не стихають, а я повз тебе не пройду. Як тільки голос твій почую, хай шторм шумить, та я іду, в твоїм житті все контролюю. Амінь.
Амінь.